Тональ в книгах Карлоса Кастанеди. Коли читач читає це речення, то він букви не бачить, а вгадує. Береться дуже невеликий обсяг інформації зовні, а більшість добудовується уявою. Вважається, що на 4 одиниці зорової інформації приходиться до 10 тисяч одиниць добудови. На інших сенсорах менший розрив, але можна сказати, що ми більшою мірою відчуваємо не реальність, а власну уяву. Добудову. Так ось. Ми живемо якби в двох світах одночасно. В кожному світі у нас є тіло. Два тіла. Знайоме нам тіло та енергетичний дубль. Перше людське тіло – це наша ментальна реальність, яку ми помилково вважаємо фізичною. Це та сама уява, яку ми пробудували на мінімумі інформації із іншої реальності. Енергетичної. Оскільки ми беремо вибірково незначну кількість точок синхронізації, то нам вдається енергетичну реальність представити як реальність твердих предметів. Це називається у Кастанеди всесвітом намірювань, а в науці це зветься ноосферою. Її ще називають ментальною реальністю, і є у різних традицій ще назви. Тіла ментальне та енергетичне синхронізовані, але настільки погано, що снігова баба більш схожа на реальну бабу, ніж ці два тіла. Різниця приблизно як між великою ведмедицею та купою зірок, вогняних куль, розкиданих на мільйони світлових років. Ментальна реальність пробудована виключно зі слів. Ось у нас нещодавно з'явилися онлайн-сервіси, які можуть будь-яку картинку перетворити на опис словами. Така штука є і у людей. Люди постійно перетворюють інформацію на слова. І якщо не можуть впихнути реальність у слова, то відкидають. Для такої нашої дивної поведінки є конкретна причина. Коли ми були малюками, то рекордно довгий час були безпорадними. Майже абсолютно. Могли махати ручками-ніжками, але не були здатні навіть какахи з-під своєї дупи прибрати. Їсти не могли, зубів не було. На 100% залежали від дорослих. Для порівняння, козочка при окоті після народження вже може встати на свої кволі ніжки та почати шукати їжу. Така наша відмінність від козочки призводить до повної концентрації на словах дорослих. Це найважливіше, бо власні зусилля ніякого результату не дають. І наша, так звана, друга сигнальна система за кілька років стає сенсорною базою для ментальної реальності. І якщо ми не можемо представити реальність як текстовий опис словами, а значить не можемо передати словами іншим, то цінності така частина реальності для нас немає. Ми її відкидаємо.
У людей через це є чітка і дуже сильна грань між тоналем та нагвалем. Велика відстань між двома тілами. У тварин воно більш розмите. Тварини та діти здатні бачити дубля. Індіанці також мали змогу туманно відчувати дубля. Це вилилося в поняття тоналя та нагваля в їх поглядах. Маги лінії Дона Хуана в книгах Кастанеди мали повне знання про ці речі і могли або повно та якісно синхронізувати два тіла. Це значило велетенське здоров'я та вдачу. Або могли розірвати зв'язок, і дубль тоді діяв як окрема одиниця. Тільки шляхом посилення тоналя може проявитися нагваль. Людина має фіксовану кількість енергії, яку здатна витратити на синхронізацію реальностей. Протягом дня енергія витрачається, в кінці спустошується, автоматика відправляє людину в сон. Неважко помітити, що у вісні стиковка реальностей розсипається. Стає можлива всяка чортівня. Якщо людині раптом додати енергії, то це призведе до більшої кількості точок синхронізації. Людина стане більш спостережливою. Це призведе до очищення тоналя. Він до цього мав деякі ідеї, звички, а тепер покращене сприйняття реальності не дає лишатися на старих позиціях. Тональ стає більш адекватним. Синхронізація все менше б'є по кишені. Якщо перетнути певну точку неповернення, то цикл покращень, адекватність енергія стає самопідтримуваним. По цьому критерію тоналі можна поділити на дві категорії. Ті, що поступово втрачають енергію, скочуються в неадекват. Це наш природний шлях згасання. Ми тишком знаємо, що при спостереженні втрачається енергія. Дешевше вгадувати, ніж дивитися, не спостерігати. Менше спостережливості, більше неадекватних ідей, сильніше втрачається енергія. Порочне коло. Тоналі, що все краще підлаштовуються під нагваль. Все краще синхронізація. Парадоксальним чином, спостерігаючи, ми тактично втрачаємо енергію, але стратегічно накачуємо м'язи, оптимізуємо навички, стаємо більш сильними. Поведінка, яка призводить до зростання особистої сили, у Кастанеди називається бездоганністю. На перший погляд, виглядає як порада мишам стати їжачками. Але не все так складно. На першій же прогулянці Дон Хуан знайомить Кастанеду з концепцією погоджень та знаків. Деяким унікумам такої інформації достатньо, щоб почати діяти бездоганно. Вони будуть ставити за мету накопичити особисту силу. А далі нагваль проникне в їх реальність у вигляді знаків, підказок як саме. Знайдений знак має ефект саморозшифровання. Просто, але більшості людей не підійде, нечутливі, строптиві, залежні. Таким людям обов'язково знаходитись поруч з людиною нагвалем. Постійний високий рівень енергії потроху буде очищати тональ.
Нагваль у книгах Карлоса Кастанеди. Термін «нагваль» популяризував у своїх книгах Карлос Кастанеда, хоча він надав йому іншого сенсу, відмінного від оригінального значення у мові науатль. Нагваль по Кастанеді – це частина реальності, яка людьми відкинута, ігнорується, не помічається. На жаль, це значить, що аксіомою є неможливість розмовляти про нагваль. Можна розмовляти про ту частину реальності, що залишилася. Вона називається тональ, другий елемент, який складає пару з нагвалем. Ідеї тоналя сучасної людини не стикуються з нагвалем. Нагваль є природним руйнівником сучасного тоналя. Тональ, щоб берегти себе, приховує нагваль. Нагваль залишається непоміченим, неактивним. В нагвалі не розвивається контрольований фокус уваги. А міг би. Модифікація ідей тоналя може зменшити небезпеку з боку нагваля, зробити того гнучкішим, не таким вразливим. В книгах Кастанеди суттєва частина тексту присвячена опису, як модифікується тональ, як потім формується друга увага в нагвалі. Велика роль при цьому приділяється певним людям-нагвалям. В них присутня більша кількість енергії, які допомагають іншим в трансформації тоналя та тренувальних екскурсіях в нагваль. Певна внутрішня структура таких людей дозволяє їм бути провідниками нагваля. Нагваль діє через них. Тому людина і реальність називаються однаково. Цитати. Тональ в цитатах Карлоса Кастанеди – це все, з чого, як ми думаємо, складається світ. Все, для чого у нас є слово, це тональ. Одна половина людини є абсолютним центром розуму – тоналем. Друга половина – абсолютним центром волі – нагвалем. Тональ починається з народження і закінчується смертю. Тональ є творцем, який не створює жодної речі. Іншими словами, тональ створює закони, по яким він сприймає світ, значить, в якомусь сенсі він творець світу. Тональ – це організатор світу, на його плечах лежить завдання утворення світового порядку із хаосу. Все, що ми знаємо і робимо як люди – робота тоналя. Нагваль – це та частина нас, для якої немає ніякого описання, ні слів, ні назв, ні почуттів, ні знань.